Вечорами ти для мене єдиний.
Все правильно. Я в чат-рулетці людям розказую про них. У мене інструмент, з допомогою якого я можу розказати про ваше майбутнє, минуле або сучасне.
Серйозно?
Серйозно. Хочете перевірити?
А ну, давай.
Давайте. Давайте так. Взагалі дуже багато чого можу розказати. Давайте так, щоб ви повірили і швиденько це все відбулося. Ви мені називаєте дату народження якогось хлопця, чоловіка з вашого життя і свою дату народження. Я вам розказую те, що знаєте тільки ви. А ви потім кажете, співпало чи не співпало.
Ой. А якщо я не знаю рік народження, але знаю, типа, місяць і день?
Ні, треба рік. А давайте тата, чи брата, чи кого-небудь.
Ну, давайте так. Сім.
Три. Так, тут слабенько. Значить, дивіться, пара слабенька за своєю сумісністю, зійшлись швидко, зійшлись на параметрі, який називається бачення проблеми. Бачення проблеми парою. Що це таке, зрозуміло, чи трошки пояснити?
Поясніть.
Наприклад, стоїте ви на вулиці. От стоїть, наприклад, на вулиці одна людина напроти іншої. На асфальті намальована дев'ятка. Одна людина каже, що це 6, а друга людина каже, що це 9. І вони починають доказувати один одному те, що вони бачать. І виникає суперечка, виникає сварка. У вас такого немає, у вас класно. Оце називається бачення проблеми. У вас тут класно. Але вам спілкуватися з ним некомфортно. І як бізнес-партнери у житті ви слабенькі. Вам важко зробити разом якісь справи, якісь питання вирішити. Він любить поговорити. Ви любите, щоб ваше було верхнє. Ви більше лідер в цих стосунках. І взагалі не тільки в цих стосунках, а взагалі у житті. Любите, щоб було так, як ви скажете. Мій висновок такий, що і життєві цінності у вас слабенько співпадають, і ваші, і його. Ні. Висновок такий, що ці двоє людей слабенько сумісні між собою. Співпало чи не співпало?
Так.
Хочете, вам Instargam свій напишу, якщо будуть питання, ви мені їх задасте.
Добре, пишіть.
Ну, зараз. Так. Чи дівчина переключилась, чи чат-рулетка переключилась, я не знаю. Ну, неважливо. Важливо те, що вона почула те, як я насправді. Важливо те, що вам розказую, те, що вам показую, що є така система, яка дозволяє знайти свою сумісну людину, свою другу половинку. Тому, якщо ви шукаєте свою другу половинку, ось мій Instargam. Якщо ви не знаєте, наскільки добре ви сумісні з людиною, з якою ви зараз спілкуєтесь, напишіть мені. Тільки не забудьте підписатись, а потім написати. І я вам порахую і розкажу, наскільки ви сумісні з цією людиною. Бажаю вам усього найкращого, вчитись бажаю вам на помилках інших людей, не на своїх. Будьте мудрими. Всього найкращого.